Скандал у Литві. Допомогу для українських біженців отримували близько тисячі росіян та білорусів і ще переселенців з інших пострадянських країн. Загальна сума – це 17 мільйонів євро, які виділив Євросоюз у рамках проекту «Допомога біженцям від війни в Україні» на інтеграцію у 2022-2023 роках. Проект реалізувала Литовська служба зайнятості. Але виявилося, що допомогу отримали громадяни 43 країн, включаючи Росію, Білорусь, Узбекистан, Казахстан, Таджикистан та інші, пише литовський публічний мовник ЛРТ. І це 813 осіб, які не є громадянами України. Наразі Державна служба контролю вимагає повернути понад мільйон євро, витрачених не на українців, і висуває претензії розпоряднику коштів Агентству Європейського соціального фонду. Там вже звільнили директора агентства Ліну Невінскене, замінивши її тимчасовим директором Аудрона Алішаускене. У самій агенції звинувачення не визнають.
Порушень законодавства не було. У програмах з навчання литовській мові та працевлаштування, що субсидуються, могли брати участь соціально вразливі особи, не обов'язково з України.
Одночасно в агентстві визнали, що люди, які не відповідають критеріям, таки були. Але не 813, а 484 людини. Тепер Литва змушена повернути витрачений на громадян інших країн понад 1 мільйон євро до бюджету ЄС.